Поговоримо про гуманітарну ситуацію в Соледарі, попри те, що там тривають інтенсивні бойові дії, ми щойно чули про них, яка десятки обстрілів, майже сотня за добу цих атак. Але там попри це живуть люди, мирні люди, які там лишаються. Як вони живуть? Про це будемо говорити з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я особисто не уявляю, як можна жити в цих умовах, але люди там є цивільні. Скільки теоретично їх там може ще лишатись?
Вчора я в своєму виступі, і коли ставилось це питання, сказав, і я сьогодні ці слова підтверджу, що всі люди, які мали бажання до настання найбільш гарячішого пекла, яке наразі є в Соледарі, виїхали, і їм було надано таку можливість, не просто надано можливість, а забезпечено і транспортом, і виїздом, тобто по схемі нашої евакуації, яка функціонує і діє, з подальшою евакуацією або всередину області, або за межі області. Станом на зараз ми зібрали дані, і я сам просто з урахуванням того, що зараз Соледар є найзапекліше місто, але скільки ж саме в самому місті, де точаться бої, перебуває людей. Станом на зараз там перебуває п'ятсот двадцять три особи, тобто ті, які наразі лишаються в місті. Не буде коректним, якщо я скажу, що вони зараз, саме на зараз, вони не хочуть виїхати, але, знаєте, тут виключно людський фактор, коли можна спробувати звинувачувати будь-кого, але їм ми максимально сприяємо тому, щоб людей вивезти. Зараз, якщо ситуація зміниться, я в цьому впевнений, на краще, то робота з людьми, навіть з тією найменшою кількістю, яка лишилась, вона буде продовжена.
Угу.
Але я не виключаю, що люди, які перебували до цього під постійним вогнем, вони і після того, як всі атаки будуть відбиті і ворог буде знищений, вони знову ж таки відмовляться виїжджати. Але цифра мінімальна, але станом на зараз лишається.
Угу.
Це в самому місті.
А от з цих півтисячі людей хтось звертався от зараз, коли активно, ну максимально активно, ну по суті пекло стало в Соледарі. Хтось з них звертався до вас, вивезіть нас прямо зараз?
Зараз бажаючі є. Ми це отримуємо з різних джерел. Ось сам на зараз такі бажаючі є, але її просто нереально провести цю евакуацію. І ми повинні розуміти і не тільки тих, кого можна евакуйовувати звідти, а й е, ті, хто будуть проводити її, тому що це один-два автомобілі, їх рух. Я дуже добре розумію, як працює і артилерія ворога, як вона наводиться, коли ми, перебуваючи в Бахмуті, можемо на відстані там кілометр на кілометр спостерігати за допомогою спеціальних пристроїв до ста безпілотних літальних апаратів, дронів противника. І так само ми розуміємо, що над Соледаром вони й будуть також працюють і будуть знищувати все. Тим більше ми повинні розуміти, що категорія тих осіб, пан Череватий про це казав, і ви також, я цілком з цим погоджуюсь, це чисті вбивці, і розраховувати, що щось зупинить цих людей, що це цивільні, військові, їм байдуже, головне нищити все на своєму шляху. Тому ми повернемося до цього, але необхідно розуміти.
За яких умов може початися евакуація, хоча б точкова?
За умов, як тільки я буду розуміти, що принаймні можливо туди заїхати спеціальним транспортом і звідти виїхати. Ризик це не зніметь, але принаймні буде, буде великий шанс на успіх цієї операції. Тому що я від початку, надаючи доручення і очільнику місцевої адміністрації, також несу відповідальність не тільки, повторюсь, за тих, кого евакуюють, а й хто евакуює. Пряме влучання, яка б не була броньована капсула або сто двадцятої міни, або сто п'ятдесят другого калібру, який там постійно працює, не врятує жодна броньована техніка, на якій проводиться евакуація.
А скажіть, будь ласка, що це за люди? Ну, я маю на увазі, що це за категорії громадян і чи є там діти? Бо ми, пам'ятаєте, ми з вами говорили про Бахмут, і ми говорили, що навіть попри обстріли залишались родини з дітьми в Бахмуті. Як в Соледарі?
Про дітей наразі, наразі я згодом надам інформацію, вона не буде точно. У мене немає інформації, що там є діти саме в Соледарі, а категорія п'ятдесят плюс наразі там лишилась, і люди похилого.
Угу. Пенсіонери. Ну, це знову ж таки, це те, про що ми з вами завжди говоримо, що цим людям виїхати і покинути домівки морально виходить найважче, певно. Скажіть, будь ласка, щодо м, умов проживання. Зрозуміло, що коли ти під постійним вогнем, там не думаєш про якийсь комфорт, але менше з тим. Чи є в людей якийсь запас продуктів? Можливо, ви готували, знаючи, що буде загострення, можливо, готували якось людей до цього? Запас продуктів, запас дров і так далі.
Запас <clears throat> харчування, металеві печі, дрова, вони роз, були роздані і все максимально накопичено було, навіть з надлишками. Я знаю, як ситуація ця відбувалась до Нового року, тобто там, коли можливо було, і особисто начальник міської військової адміністрації займався і розподіленням разом з районною адміністрацією гуманітарної допомоги. Тобто продукти харчування, вони роздавалися, і запаси ці є у людей. І люди Ну, навіть, я ж кажу, ми певним чином навіть на це закривали очі, що у людей є ще ті запаси, але роздавали, тому що розуміли, що ситуація може суттєво погіршитись. Крім цього, ситуація, ситуація з приводу їх перебування, то люди перебувають, ми розуміємо, в жодної там домівки, в незалежності від поверху, це не може бути, це підвальні приміщення, це укриття. І тому що вони фактично там і лишились вцілілими, і то не скрізь.
Дякую, пане Павле, за цю інформацію. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Ми говорили про ситуацію в Соледарі.